Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні в ЗМІ з'явилась така гучна новина. Намісник Лаври, митрополит Московського патріархату Павло просить Зеленського не забирати головні храми в У П Ц М П і не диктувати, коли святкувати Різдво. Насправді, таке звернення московського митрополиту до президента України, таке його прохання, воно не випадкове, тому що є новина про те, що з першого січня У П Ц М П не пускатимуть в Успенський собор і трапезну Києво-Печерської лаври. Держава в особі заповідника є власником приміщень лаври. Крім того, сьогодні стало відомо, що Мінкульт не рекомендуватиме продовжувати оренду двох храмів лаври з У П Ц М П. І ще є одна топова новина про те, що Конституційний суд України визнав правомірним перейменувати У П Ц М П. Тепер церкву планують перейменувати на Російську православну церкву в Україні. Це довгоочікувані новини для українців, і ми бачимо, що події прискорюються, що стосується долі Московського патріархату в Україні. Паралельно з цим йде процес переходу приходів з Московського патріархату в православну українську церкву, яка має томос і яка є незалежною від Москви. Зокрема, вчора була новина, що ще одна парафія на Київщині перейшла з Московського патріархату до П Ц У. І тут я хотів би звернути вашу увагу на те, що дуже часто, у більшості випадків, священники не переходять в українську церкву. Просто не переходять. У цій новині, зокрема, повідомляється, що на зборах обрали керівні органи парафіальної громади, затвердили офіційну назву церковної громади, призначену зборами особу, яка представлятиме інтереси громади в усіх відповідних державних органах. І насправді це все вже було. Якщо ми повернемося назад в історію сто років тому, то тоді була створена Українська автокефальна православна церква. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. І було все те саме. Єпископи Московського патріархату в Україні також відмовлялися створювати українську церкву. Це стосується і масово священників. І вони погоджувалися лише на те, щоб церква українська була просто з якимись певними правами і все рівно була в Московському патріархаті. Зараз же ми бачимо ситуація така, що Україна має свою визнану православну церкву, канонічну, яка має томос і яка є незалежною від Москви. І поза всякими сумнівами, українці повинні мати єдину, об'єднану, помісну православну церкву. І так і буде. І це підтверджують, в тому числі українці, публікуючи в соціальних мережах такі меми свого роду. Чемодан, вокзал, Росія.
Також, що стосується так званого «руського міра», є новини, що у Дніпрі демонтували пам'ятники Горькому і Чкалову. Крім того, із фасаду театру в Чернівцях демонтували погруддя Пушкіна. Незабаром на сторінці театру з'явиться анкета, за допомогою якої чернівчани визначать, чиє погруддя має займати місце російського поета. Тобто Україна очищується, очищується від впливу Москви, очищується від московської культури, очищується від впливу на українську духовність. Але і це не все. Є ще хороша новина, що в Україні арештували майно російського олігарха Усманова на суму майже два мільярда гривень. Мова йде про те, що у Усманова, виявляється, в Україні на складах було багато залізної руди, іншої сировини для його підприємств, і це все заарештовано. Зараз воно у власності АРМА, по факту держави. Про те, що стосується російських олігархів, так званих крупних великих бізнесменів, є ще питання щодо обленерго, енергетики. Проте, судячи зі всього, це питання, поза всякими сумнівами, буде підніматися, але трохи пізніше, враховуючи агресію, терор Москви. Є новина з прес-центру Сил оборони Півдня України вустами Гуменюк про те, що спостерігається ворожа активність. Росія хоче вдарити по Україні у святкові дні. Те, що Кремль хоче вдарити саме на свята, нещодавно попереджав президент України Зеленський, який сказав прямо, що Кремль хоче, щоб українці святкували в темряві. Російські пропагандисти вже наперед потирають руки. Зокрема, сьогодні на сайті, вірніше на сторінці Газета точка ру, така термінова новина, що повітряна тривога оголошена по всій території України. Сьогодні дійсно була оголошена повітряна тривога, оскільки з Білорусі злетіли винищувачі, потенційні носії ракет «Кинжал», проте удару не було. Був удар, на жаль, по Одещині шахедами, але ракетного масованого удару не було. Як бачите, пропагандисти навіть потенційний удар подають як термінову новину. Проте, насправді, у Кремля є певні проблеми. Саме через вибухи в Енгельсі, які були нещодавно. Є сьогодні заява від повітряних сил, що Росія передислокувала стратегічну авіацію. Це цілком очікувано, тому що було попадання безпілотника саме по пункту управління. І тому Кремль вимушений брати якусь паузу. Крім того, в зарубіжних ЗМІ, в міжнародних, зокрема в американських, повідомляється, що вибухи на аеродромах У Р Ф можуть ускладнити ракетні обстріли енергосистем. Тобто ті вибухи, що були, вони впливають на ситуацію.
Є ще новина про те, що Україна готується до можливого блекауту. Зокрема, Forbes повідомляє, що Україна знайшла чотирнадцять мобільних електростанцій, щоб швидше оговтуватись від блекаутів, проте потрібно двісті двадцять п'ять мільйонів доларів і мінімум місяць. Є різні варіанти, Україні допомагають, працюють енергетики, і все буде Україна. Нічого у Кремля з цим терором не вийде. Угорщина, Орбан. Сьогодні також усі ЗМІ українські активно цитують його заяву. Прем'єр-міністр Угорщини заявив, що якщо Сполучені Штати Америки припинять давати Україні гроші і зброю, війна припиниться. Крім того, Орбан повідомив, що типу не можна очікувати відмови України від територій заради грошей, ресурсів та миру в Європі. І як вам такі заяви Орбана? Проте дивуватися не варто. Є реакція від України, від ем зе ес, але чому не варто дивуватися? Я хочу нагадати, що за два дні до початку повномасштабного вторгнення, а саме двадцять другого лютого, була така новина, таке повідомлення про те, що Угорщина переміщує свої війська до кордону з Україною. Типу, щоб реагувати на потенційні гуманітарні завдання і підсилити захист країни. Крім того, я хочу ще нагадати новину місячної давнини про те, що Орбан потрапив у скандал через футбольний шарф із Великою Угорщиною. На ньому частина України та інших сусідніх країн, які включені до складу Угорщини. Насправді нічого додати, що стосується Орбана і його політики. Тому подібні заяви ми ще будемо чути. Але Україна реагує жорстко і, незважаючи на всі ці заяви, що стосується підтримки Європейського Союзу України, що стосується підтримки і угорського народу, глобально точно нічого не зміниться. Сьогодні президент України провів чергове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, обговорювали Бахмут, Кремінну та плани на дві тисячі двадцять третій рік. А закінчимо цей випуск на такій новині. Відновлення Радянського Союзу не хочуть вісімдесят сім відсотків українців. Про це свідчать результати опитування громадян щодо ставлення до Радянського Союзу, проведеного Центром Разумкова. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.